Всім привіт! Я сьогодні буду створювати декор до Дня закоханих. Із грубого картону я вирізала таке велике серце. Буду його декорувати в стилі декупажу. Для цього я підібрала такі серветочки в червоно-білих кольорах. Ця серветка тематична з сердечками, якраз мені добре підійде. Серветки, коли наклеюємо, то вони такий ефект прозорості мають, тому мені треба це темне тло зробити білим. Ну, по-перше, я обираю сторону без оцих ось рівчачків. Мені треба гладенька, тут більш-менш гладенька, от, але є такі якісь написи були, тому мені всю поверхню серця треба замалювати, зафарбувати білою фарбою. Я зроблю це звичайною акриловою фарбою, такою будівельною. Це мені буде ґрунт. Фарба хоч і густа, але вона все-таки лягає, бачите, з просвітами, тому доведеться наносити два шари фарби. І ще один, одна порада. Краще підсушити феном, щоб висихання було швидким, оскільки тут використовується не дерево, не дерев'яна поверхня, це все-таки папір. От, і від фарби він може розкиснути, буде не той ефект потрібний. Тому працюємо швидко і для швидкого підсихання використовуємо фен. Вуаля, як то кажуть. Бачите, яке біленьке серденько в мене вийшло. Все рівненько. Тепер можна приклеювати серветочки. Я використовую лише верхній шар, звісно ж, з малюнком. Сама серветка була трьохшарова. Треба знайти місце, де буде знаходитися цей мотив у мене. Якось так буде. Я трішки попідрізаю зайве, мені не потрібна вся серветка. Трішки так, щоб видніш було, як це буде. Ну, десь отак. Трішки напуск тут залишу, щоб туди підгорнути на зріз. Ну, десь так буде моя серветочка наклеюватися. Тут я далі доріжу. І тут так само приблизно по контуру виріжу. Обріжу зайве, щоб воно мені не муляло. Ну, потім буде підрізатися ще, щоб більш акуратно було.
Я просто виріжу той фрагмент, який мені знадобиться, щоб інше мені те, що зайве, не заважало в подальшій роботі. А тепер саме цікаве, клей, на який я буду садити серветочку. Зазвичай ми поверхню змащуємо клеєм П В А, розведеним з водичкою. Я не буду сьогодні заморачуватися з клеєм П В А і водою, яка потім розтягне серветку. Я використаю звичайний клей олівець. Густо-густо змащую ним поверхню і тепер прикладаю серветочку. Спочатку з краєчку, з напуском. Роблю це з натяжечкою. Отут, де трішки в мене зібралося брижами, можна поки ще відліпити серветочку спокійно. Так. І добренько так приліпити, приклеїти. З цього боку теж у мене є тут складочки вийшли. Але поки що серветку ще можна відліпити, підняти, пересунути. О, як гладенько і добре виходить. Ніде нічого не порвалося, не розтягнулося. Серветка залишилася цілісною, ціленькою, гладенькою, все добре приклеїлося. Тепер мені треба сюди її натягнути на зрізані краї, щоб їх замаскувати. Ну, те ж саме клеєм проходжу і загортаю серветочку. Обережно, щоб не відірвати цей краєчок. І так робимо по всьому периметру. І так само на цьому боці я приклею ось цю серветочку. Майже встик, у мене тут відрізалося. Тут далі ще буде декоруватись, тому нічого страшного, що тут у нас не стикується. Ну ви тільки погляньте, як гарно в мене все вийшло, бачите? Красиве таке серце. Все рівненько, гладенько, дуже швидко висохло. Краса. А тепер цю красу буду трішки шматувати. Мені допоможе цьому лезо. Я собі ним трішки так намічу, що саме мені треба буде шматувати, вирізати, виривати, вірніше. О, десь отак, отак, отак. Прорізаю до самого краю. Так, ну і десь так. І далі буду обдирати верхній шар цього картону. Він слоями і під низом гофрований папір ще знаходиться. Так, от. Від того гофрованого паперу треба дістатися. Бачите, відкривається вже.
Це мені треба все зняти, зрізати, обірвати. Трішки така копітка робота, треба акуратно зробити по моїх надрізах, тому я вам увесь процес, звісно ж, не буду показувати, але ви зрозуміли, що я маю зробити зараз. Зараз ми добре так по моєму надрізу відходить, бачите. Ну, за мить я вам вже покажу те, що в мене вийшло, готовий результат. Ну, а зараз я попрацюю трішечки квачиком. Квачик із губки, відрізаний шматочок. Квацювати буду своє сердечко, знову ж таки, білою фарбою тією ж, але ледве-ледве вмочивши квачика, та ще й трішки зіб'ю фарбу. Тут на поверхні кришки я це роблю, тобто майже сухим квачиком я зараз тут пройдуся. Ну, тут можна більш так позатирати ці ребристу поверхню гофре. От, але ще я цим квачиком хочу довкруж сердечка пройтися, тобто таку границю намалювати біленьким, біленькою фарбою. Вона буде підсихати і проявлятиметься більш білою, буде ставати. По краю цього зрізу розриву теж проходжу квачиком. Ну, а тут можна все сплошняком зафарбувати. Друзі, бачите, ця окантовочка, вона візуально додала ніби об'єму моєму серцю. Тут я більш широко так пройшла, широкою такою смужкою, тому що тут будуть ще квіти накладатися, і ця краса може загубитися. Зараз отакий вигляд має серце. Ну, а тепер буду приклеювати декоративні елементи. Покажу вам зараз варіанти, що можна тут придумати. Можна приклеїти квіти, от квіти закоханих, ромашки, які, на які гадають, так, любить чи не любить. Це можуть бути крупні квіти, це можуть бути дрібненькі, це можуть бути такі трояндочки. Теж дуже красиво буде виглядати. І мені навіть подобається цей варіант. Якщо зробити, наприклад, ну ось так розкладаємо тут квіточки, да, червоненькі, а оцю смужку, наприклад, біле от намисто пустити.
Буде красиво. Ну, можна крупніші намистинки підібрати. Я ж використаю намисто таке крупне червоного кольору, ще й з блиском. Ось так воно буде дуже гарно виглядати. От, але тоді мені доведеться поміняти червоні троянди, скажімо, на рожеві. Такі самі, тільки більш ніжніші. Такий рядочок троянд прокладу тут. І все це приклею термоклеєм. Друзі, не стала вас втомлювати спогляданням процесу приклеювання деталей. Ось вони вже всі закріплені. Залишилося тільки зробити петлю. Для цього я відрізала трішки стрічечку таку, склала її таку петелькою і приклею до зворотнього боку, тут десь за допомогою термоклею і такого шматочка картону. Змащую добрим клеєм і прикладаю картоночку. І буде надійно закріплена петелька. От і все, моє панно, поробка така готова. Романтичний святковий настрій забезпечений.